Так, доброго ранку. Не повірите, ось бачите, зібрався на роботу, вискочив з камерою. Два голуби є. Погляньте, два голуби є. Не буду раз туди вже лазити. Вон. Як не треба лазити, треба ж побачити, які вони прийшли. Я ж... А, втім, я можу приїхати з роботи побачити, да. Вон другий залітає. Так, і два ось, дивіться. І два ось. Ага, ось. Треба зробити фокусировку. Так, вибачте, трошки побігаю. Бо в мене робота підганяє прямо в спину вже мене. Вона підганяє. Так, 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 зараз, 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 зараз. Оп, єсть. Ось. Так. Вон, бачите? Два штучки є. Білохвостий. Рябохвостий. Чудово, чудово. Чудово. Значить так, тільки вчора шість не сіло, так? Шість не сіло. Значить, ще двох немає. Ще двох немає. Ай, хочеться побачити, що це за голуби такі. А, треба їм ще сипнути. О! Бачите, треба їм ще. Запізнюсь на роботу. Запізнюсь на роботу. Ай, ти ж ми знаю. Дивіться, сплошні, ви бачите, подивіться. От йолки-палки, ці сплошні голуби мене з ума зведуть. Дам їм кукурузи. Нате. Їжте. Зараз ці сядуть. Треба, щоб і ті так само похарчувалися. Нате, дам їм. Хай набивають воло. Хай. Ай, ви ж мої хороші. Так, два сплошнячки. Один вставочку. Знаю цього голуба. Знаю. Так. І он сідають. Ай, ви мої хороші. Так, зараз розшифрую. Білохвостий. Чи вилка? Ой, білохвостий, да? Оцей. Знаю це. Це дві збоку, по-моєму, чи два на два сині. Це два синіх сідають. Запізнюсь. Ні, ці голуби з роботи виженуть. Ці голуби з роботи виженуть. Ці голуби з роботи виженуть. Так, є чотири вже. Ну, я думаю, що це сядуть і все буде нормально. Я думаю, що якщо ястреб прийде, то лиха не наробить.
Ну сідайте, сідайте, ну нема ж в мене часу. Ні, вони не сядуть. Не сядуть, поки я вдома. Це що таке? А, сорока. А, який ранок класний, ну. Я вам не можу передати. Давай, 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 давай. Умудряйся як-небудь. О, ще один є. О, ура! Дивіться. Злітаються, бачите? Це який? Рябохвостий, ці два на вилочний. Вилочний. Ну, вилочних багато, попробуй зараз. Так, зараз 8:010. Вірніше 8:10. 5 є. 5 є. На очах 5 є. Зараз я підійде ось. Ой, ранок класніший, хлопці, я вам передати не можу. Де та робота взялась на мою голову? А якби зараз голубів це підняти. Ай-яй-яй, це ж непогода прямо казочка. Прямо казка, непогода, прямо казка. Чого, кажуть, погоди немає? Дивіться, які класні погоди. Яка класна погода. Так, три є вгорі. Два є там, п'ять. Ну, якщо шостий. Якщо шостого не буде, то це вже нормально. Я вчора вам казав, що якщо всі прилетять живі, здорові, то це буде чудо. Вон, гляньте, сонечко захватив. Сонечко захватив. Дивіться, ай, красота яка. Да, все знаю цього голубка. Знаю цього голубка. Так, оце що голубок іде, розшифрую і рву прямо на роботу. Давайте заведу машину, хай вона трохи гріється. Заведу машину, хай гріється, зараз хвилиночку. Так, зараз, зараз. Я знаю, що нічого не показую, ну. Поки. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз заведу машину, хай гріється. А давай же ти, ну. Хай машина гріється. От голубятники, які ви ненормальні люди, да? Все на останньому місці, коли вирішується доля, да? Ана. Отлично. Отлично. Молодці. Молодці. Так, все. Кладу камеру і поїхав. Якщо зараз ще при виїзді появиться шостий, то прийдеться камеру взяти. А так все. Поїхав, приїду вже з роботи і їх пообнімаю кожного. Все, пока. А так, приїхав я з роботи. Приїхав я з роботи, сьогодні трошки раніше зірвався. Зрозуміло чому, да?
Значить, п'ятірочка, яка є, така є. Мало бути 6. Мало бути 6. Ну я вже ходив до них, дивився, я роздивлявся, що це за голубки. Ну, якщо шостий десь і з'явиться, я думаю, що ні. Вони були всі над хатою. Я думаю, що він попав у лапи. Він попав у лапи. Ну, всі голубки, які я і так їм, як би сказати, в мене була до них <coughs> хороша думка про цих голубів. І так ці голубки були в мене на хорошому рахунку. Оці, що я зараз спостерігаю. Ось. Тут дві збоку сині. А це в мене літун постійно зараз літає. Тут по вилочках ось голубочка. Вася, ти забрав одну, це друга, бачиш ось? А це друга. Так, відкрию. Я вранці сипнув її, воно, бачите, кукурузу так сипнув незграбно. Відкрию, хай. Хай вилітають. Пару зернин вкусять, бо зараз буду піднімати знов. Зараз пару разів вони тут перекусять. Скільки кому припаде. Ну, хто живіше, той зараз поклює трошечки. Значить, зараз крім оцих п'яти я накидаю. Я так знаю, хто прийшов. Зараз накидаю інших. Зараз нормально, ще така погода, чудово. Вітерець такий. Мабуть, трошки може краще, ніж вчора, не знаю. Бачите, трошки колише краще. Внизу вон так, а чуть вище так. А ще вище, можливо, ще краще. Зараз голуби покажуть. Зараз голуби покажуть. Немає. Я хоч вгору голову так піднімаю. Немає. Шостого немає. Так, да, наверное, хижак забрав. Щось таке полетіло дивне. Немає шостого. І так, за вчорашній день мінус 2, так би мовити. Два в отяжку пішло, один вернувся. І один з ночі не прийшов. Десь шльопнувся, мабуть, трошки подалі. І коли додому летів, яструб забрав. Десь він переночував в невдалому місці. Нема нічого в небі. Так, ну а сонечко, бачите, ще де. Значить, зараз підкину. Зараз підкину.